Давайте зараз подивимося. Моє натхнення є просто подивитися, де світле майбутнє України. І то я зараз піду у медитацію, це я зроблю на 10-15 хвилин, а тоді ми підемо у нашу загальну медитацію, де я вас навчу самому, як стрибати в майбутнє. Добре? То, давайте я так швиденько піднімуся до духовних царств, підключуся до Бога і до землі, піду до храму Божественності, до порталу майбутнього. І відразу хочу, де світле майбутнє України. І відразу бачу січень 2029 року. І Київ відчуваю просто, заходжу найсвітлий день, ти бачиш Софійські собори, оті купола, знаєш, вони блистять. Хочу сказати відразу, як дивлюся на начальство тому храму. Начальство вже не є Російська православна церква, але деякі попи з того ще залишилися там, але керівництво вже змінилося. Рух на дорозі, відчуття від людей, що дуже тяжко попрацювали останні роки, але знаєш, середньо дивлюся так на людей, молодь, всі дивляться, працюють для майбутнього, плани майбутнього. Бачу, наприклад, розвиток вулиць, розвиток крамниць, будується метушня, спокій. Відчуття війна вже закінчилося десь так 5 років перед тим. Це був тяжкий період для України, але люди не забули. Так само бачу темношкірих людей, які приїжджають, і інших. Люди приїжджають, дивляться на Україну як інвестицію, можуть інвестувати, відчуття спокою, відчуття від уряду, що уряд дбає за інвестором. Суд, я так дивлюся, знаєш, на судову, відразу судову систему, зміни, все, багато змін було, таке, як дивлюся на багато змін було, і починається, ну я сам хочу, щоб все помінялося, але воно, судова система забрала час мінятися. Молодь, яка, молоді прокурори, знаючи, що треба зміни, вони організували, щоб зміни були в судовій системі. Люди говорили про жінка владі. І дійсно, я таку відчуваю якусь жінку, не стару, молодшу, дуже, вона працює для України, У спідниці, дуже така розумна, нетерплива до роботи, нетерплива до людей, які будуть використовувати Україну. Україна має хороші зв'язки із Європою. Так дивлюся на Молдову, Молдова там, щось Молдова, знаєш, там переходить свої тяжкі моменти. Розбудова України, вже оці всі, майже всі будинки були розбудовані, вже надлишки війни вже нема. Україна має професійну армію, армія вже на дуже поважнім місці. Україна має вільний доступ до Європи. Таке відчуття, що просто вже Україна є велика частина Європи, і навіть, ну я не знаю, чи євро. Десь так, може, рік тому гривня змінилася, євро приходить. Чи євро буде всюди? Євро приходить, були тяжкі зміни змінятися на євро, але людський якби добробут, прибутки починаються підніматися. Є зміна трошки у індустрії економіки, де Україна не може завжди працювати на оці мало заробітних зарплат. Треба міняти роботи, піднімати фахи. Дивлюся на сільськогосподарські, там і на дерево, відразу на дерево відчув, що там в дереві, де перед тим ті, які крали дерево в Україні, то вони ще є там, але уряд поставив дуже обмеження для них, що вони крали. Але вони все рівно йдуть у глибинах ліса і покрадуть ще декілька дерев. Це в них їхніх натурі. Вода в Україні почала бути чистіша, повітря чистіше, школи то просто заповнені дітьми, діти раді. Дивлюся навіть на міст, на Керченський міст, і відразу відчую затор, що там міст ще замкнений. Україна просто поставила спину до Росії. Дуже обмежені є контакти з Росією. Просто все перевірено. Коли люди переходять, люди є з москалів, українці не вірять росіянам, які приїжджають на Україну, дуже переслідують їх. Там вже цей дружній народ, того вже нема. Це вже вони розуміють, що кожний москаль є ворог, і їх треба бути дуже обережним з ними. Таке відчуття, що з ними треба Бути дуже обережним, з ними не можна руками трогати, їх треба просто через клящі такі, знаєш, трогати, бути обережним з ними. Давай подивимося на Росію. Відразу знимка Росії я маю Красна площа, знаєш, є в вогні. Вогонь просто є в Москві. І це не є з мого, знаєш, охоту цього. Москва виглядає розбомбовані місця. І дата відразу прийшла 2028-го. Нема грошей для очищення цих міст або просто райони розбиті. Люди ходять, як після війни, після Другої світової війни, все розбомбоване, ходять навіть своїми монетками і нічого немає. Це в Москві. Москва згубила свій стан, свій як столиця. І відносно неї, що Москва показувала Росії. Люди роблять всілякі способи тікати від Росії, не бачать перспективи. А тоді я питаю, наприклад, ну коли Путін помер? Ну, я б радий був, щоб він трохи раніше помер, але бачу цифру 27. Я не хочу, щоб він в 27-му році, може це 27-й день якогось місяця, 27 лютого. Що ще в Росії? Дивлюся на границю з Китаєм. Китай робить спроби на землю від Росії. Росія віддає землі, тому що вони не мають грошей для керування країни, то вони починають продавати індустрію та землі від Росії, тому що вони гроші не мають, це дає доступ до бюджету. Вони розуміють, що більше китайців прийдуть, але вони не можуть навіть полатати свій бюджет. І відчувається, що вони не мають доступ до інших місцях, що не є такі обмеження, що Росія вже почали якісь границі. Я не впевнений, які границі. І то Арктика, зимові льоди на північно поростають, і Росія може продукт продавати через порти північні, то показується. Добре, повертаюсь назад. Добре. То це було цікаво, наприклад, для мене побачити такий рік, 2029 рік. І це не є далеко, це є за 7 років. Україна буде розвиватися. Просто така, знаєш, відчуття потіхи індустрії. Українці відчуваються як ті бджолики, знаєш, всі працюють, один одному старається, один одному допомагає, розвивається. Уряд так само там працює для блага народу, а не для себе. Таке відчуття є сильна, сильна жінка, яка керує Україною. Вона має дуже велику повагу. Волосся, я бачу таке, знаєш, як бронзове волосся, не темне, не світле, бронзове, вона була у спідниці і все. На Росії я бачу просто завал. Жодної інвестиції нема. Розбомбовані Москва. Москва районами розбомбована.
Інвестицій нема. Відчуття, що вона пережила якусь війну, пережила якесь страхіття, але вони не мають ресурсів обновлювати дороги, обновлювати оці місця і все. Україна зараз ставиться до Росії, цілком взяла спину, ставилася до Росії і знає, що кожен москаль, який заходить на українські землі, то це є просто ворог. І до цього вони вже це розуміють, це є стандартна урядова політика. Українці переслідують кожного росіяна, який приходить. Вони навіть не зацікавлені відносно продукти чи продукцію з Росії. Вони не хочуть підтримувати економічно Росію чи російських бізнесменів, бо вони знають, як вони підтримують їх, то їм вони підтримують ворога. То це є дуже таке, знаєш, цікаве відчуття. Відчуття так само Молдови було, що Молдова там не розвивається на тому самому рівні, як Україна. Україна так само буде переходити зміни відносно, це не буде більше така країна, де найнижчі зарплати, найнижчі ресурси, де люди будуть працювати за безцінь. А так виходить, що Україна прийняла євро, таке відчуття, що є зміна грошей, але Україна мусить тоді змінити, як люди будуть розвиватися. І то буде більше таких робіт, де ви маєте вживати ваш розум, а не тільки, наприклад, швейні фабрики. То буде зміна від швейних фабрик, де вони підуть до інших країн, де вони будуть розвиватися, тому що український працівник буде заробляти більше, ніж дозволиться на оці швейні фабрики. То це для України значить, що Україна починає розвиватися. А щоб Україна розвивалася, треба ж перш за все, ну, війна мусить зупинитися, друга річ є, треба хороші закони. А відносно закони, я таке відчув, що закони будуть працювати не відразу закони, наприклад, що відразу війна закінчилася, і закони, і судді будуть такі не корумповані. А буде таке, де воно помаленьку будуть зміни. І буде така вичистка від оцих старих суддів, а молоді прокурори, молоді люди, які знають, що судова система мусить бути без некорумпована, прийдуть до влади українського судді. Бо це буде дуже важливо, щоб Україна розвивалася. Без оформлення судової системи ніякий інвестор не буде давати гроші, щоб не знову в майбутньому, знаєш, робили аферу по-українськи, або інвестиції, або, знаєш, як оці олігархи забирали інвестиції від інвесторів, які приходили на Україну інвестувати, а тоді, ох, я такий розумний, що я вкрав від інвестора від за кордону. Ні, це як стати на граблі, так, що ви стали на свої граблі, дураки. Знаєш, ви не дозволили. Ви мусите зрозуміти, коли канадський інвестор чи американський інвестор, чи будь-який світу приходить на Україну і інвестує, і губить гроші, Він тоді каже в кожному своєму колі знайомства, що ох, мене надурили в Україні. А коли він каже, що я розвивався, я там хороші люди, я там гроші заробив, я там купив квартиру, інвестиції, таке подібне, він всім розкаже, всі тоді починають їхати на Україну. І це відносно судової системи України. То зрозумійте, що Україна має підтримувати оці стосунки і до своїх інвесторів ставитися, знаєш, нормально.